Амброуз Бірс. Вершник у небі. Читає Андрій Химерний. Один. Восени тисяча вісімсот шістдесят першого року одного сонячного пообіддя в лавровому гайку край дороги у Західній Вірджинії лежав солдат. Лежав долілиць, розпростершись і поклавши голову на ліве передпліччя. Випростана права рука вільно тримала рушницю. Якби не ця розслаблена поза, якби не легке посмикування патронташа на ремені ззаду, то можна було б подумати, що це мрець. Але солдат просто заснув на посту. Коли б таке викрилося, то невдовзі він і справді загинув би. Смерть була б заслуженою і справедливою карою за цю провину. Лавровий гай розкинувся біля повороту дороги, що спускалася із стрімкого пагорба на південь, а далі круто повертала на захід і якихось сто ярдів йшла вздовж височини. Тоді знову повертала на південь і, звиваючись, йшла лісом додолу. Біля другого повороту стояла велика пласка скеля, нависала обривом над глибокою долиною. Впустити звідти камінь тисячу футів падатиме, поки долетить до верховіття сосон. Солдат лежав на іншому відрозі тої самої скелі. Якби не спав, то бачив би не тільки частину дороги, а й все урвище, і паморочилося б йому в голові. Усе навкруги поросло лісом. Лише з північного боку долини розляглася невелика галявина, якою тік ледь помітний звідси струмок. Лука не більше, ніж звичайне подвір'я, кілька акрів трохи світлішої барви, ніж навколишній ліс. Ген за нею простягався хребет величезних скель, на які забиралася дорога. Звідси галявина здавалася зовсім окремішньою, самою по собі. Годі було вгадати, як до неї вийшов путівець і як покинув її. Звідки і куди течуть води потічка, що ділить, ділить долину надвоє, там долі, тисячу футів під ногами. У такій дикій і важкопрохідній пущі люди влаштували воєнний театр. У лісовій котловині, у цій своєрідній пастці, всю армію могли б взяти в облогу і змусити здатись півсотні добре озброєних вояків.
Тут, у бору, розташувалося п'ять полків федеральної піхоти. Цілу добу вони йшли маршем, а тепер відпочивали. Надвечір мали знову рушити в похід, вибратися на висоту, де тепер спав їхній ненадійний вартовий, і, спустившись по той бік хребта, опівночі напасти на табір ворога. Сподівалися заскочити його зненацька, адже лісова дорога підходила просто до тилу вражого війська. Якби цей задум не вдався, то нападники наразилися б на смертельну небезпеку. Все залежало від випадку, від того, чи вчасно помітять чати наступ армії північан. Два. У лавровому гаю заснув на посту молодий вірджинець Картер Друз. Йому, єдиному синові заможних батьків, випало на долю таке виховання і безтурботне життя, які тільки можна було забезпечити, маючи статки і хороший смак у горах Західної Вірджинії. Його рідний дім був усього на кілька миль звідси. Одного ранку, поснідавши, Картер встав з-за стола і сказав серйозно і спокійно: «Батьку, до Графтона прибув полк північан. Я хочу записатися в нього». Звівши голову світського лева, батько мовчки глянув на сина і відповів: «Гаразд, сину, записуйся. Нехай валиться світ, а ти виконай те, що вважаєш своїм обов'язком. Віднині Вірджинія, яку ти зрадив, обходитиметься без тебе. Якщо ми обидва доживемо до кінця війни, то ще побалакаємо на цю тему. Твоя мати, як сказав лікар, у вкрай поганому стані, у щонайкращому випадку протримається на цьому світі ще кілька тижнів. Цей час безцінний. Найкраще було б не турбувати її прикрими новинами. Картер Друз церемонно вклонився батькові. Той віддав такий самий поклін, приховуючи розпач. Син покинув рідну домівку, щоб стати воїном. Своєю кмітливістю і відвагою, самовідданістю, відчайдушними вчинками він невдовзі здобув пошану в солдатів і офіцерів. За такі чесноти, а ще й за те, що добре знав місцевість, Друза призначили вартовим на цей небезпечний передовий пост. І тут утома здолала сумлінність, молодий вояк заснув. Добрий чи злий янгол прийшов до нього, щоб розбудити зі злочинного сну.
Хто скаже? Непомітно і нечутно у глибокій тиші і млості передвечір'я якийсь невидимий посланець долі торкнувся пальцем заплющених очей свідомості і шепнув духу таємниче слово, досі не мовлене людськими вустами, досі не закарбоване в людській пам'яті. Картер помалу звів голову, глянув між стовбурів лаврових дерев, що маскували його, і стиснув правицею кольбу. Перше, що він відчув, справжню естетичну насолоду. На монументальному п'єдесталі скелі, на самому краю провалля, різко виділяючись на тлі неба, непорушно, мов велична статуя, стояв вершник. Випроставшись по військовому, сидячи на коні, верхівець застиг, наче давньогрецький бог, витисаний із мармуру. Сірий однострій гармоніював із блакитним тлом. Блиск металу портупеї і чапрака приглушувався і тьмянів у тіні, на тлі коня не було пізнати гри світла. Позірно вкорочений карабін лежав на луці седла, підтриманий правою рукою. Ліву, що тримала вуздечку, засто... застувала холка. Проти неба силует рисака головою до скель був чіткий, як камея. Повернувши обличчя трохи вбік, так, що виднів тільки образ скроні і бороди, кіннотник оглядав долину. Ця мальовнича група у високості видавалася гігантською. Враження підсилювалося відчуттям небезпеки від близькості ворога. На якусь мить вартового опанувало дивне примарне видіння, немов би він проспав до кінця війни, а тепер спостерігав величний монумент, поставлений на цій висоті, щоб увічнити славне минуле, в якому сам Друз був аж ніяк не героєм. Мана минулася із першим легким порухом живого монумента. Не відриваючи копит від каменя, кінь подався трохи назад від краю прірви. Кавалерист навіть не поворухнувся. Отямившись, гостро відчуваючи значимість усього, що відбувається, вартівник приклав кольбу до плеча, обережно висунув дуло із куща, звів гачок і націлився прямо в серце цієї людини. Один дотик до гашетки, і Картер Друз буде в безпеці. І тут верхівець повернув голову і подивився в бік свого прихованого супротивника. Здавалося, він зазирав в саме обличчя, в очі, в мужнє, але співчутливе серце. Невже це так важко вбити ворога на війні, який важить на життя твоє і твоїх товаришів, ворога, що викрив тебе і тим страшніший за все його військо? Картер сполотнів, затрясся всім тілом Обмілів. Перед очима пішли ходором раптово почорнілі фігури людин та коня, здіймалися, падали, описували дуги на сліпучому небосхилі. Вартовий випустив зброю і помалу ліг до лілиць на листя. Хоробрий джентльмен, гартований вояк мало не знепритомнів від напливу емоцій. Довго це не тривало, за хвилину другу він звів голову, взявся за рушницю і намацав пальцем спусковий гачок. Розвиднілося в голові, проясніло в серці і в очах. Повернувся здоровий глузд і здатність тверезо міркувати. Годі навіть сподіватися взяти цього вершника в полон, тільки сполохаєш його, кинеться тоді вскач до свого табору, привезе туди згубну вістку. Треба сповнити неминучий обов'язок, застрілити його з цієї гущавини, без попередження, не давши й хвилину часу на останню молитву, спровадити його на той світ. А може, й не конче. Є ще надія, що цей чоловік нічого не вивідує, а просто милується краєвидом. Тоді можна його пощадити, повернеться собі туди, звідки приїхав. А коли рушить з місця, буде видно, чи запримітив він щось чи ні. Він пильно розглядав долину, а це може означати, що... Повернувши голову, Друз кинув оком вниз, крізь товщу повітря, наче на дно прозорого моря, і побачив на зеленій галявині звивисту вервичку людей і коней. Якийсь дурноверхий командир дозволив своїм підвладним напоїти худобу на відкритому місці під широким оглядом із дванадцяти вершин. Картер перевів погляд на верхівця, дивився крізь приціл, узяв на мушку коня. В вухах лунали, як божі заповіді, батькові прощальні слова. Нехай валиться світ, а ти виконуй те, що вважаєш своїм обов'язком. Тепер син дійшов злагоди із собою, був спокійний, як спляча дитина, зціпив зуби не занадто сильно, стримав віддих, цілячись, а тоді задихав помалу і рівномірно, жоден м'яз не сіпався, жодна жилка. Чуття обов'язку перемогло. Дух сказав тілу: мусиш заспокоїтися. Вартовий вистрілив. Три. Чи то, шукаючи пригод, чи то з цікавості, офіцер північанин покинув прихований у лісі бівуак і, йдучи, куди ноги ведуть, вийшов на рідколісся недалеко до підніжжя скелі. Спинився і розважив, Чи варто йти далі? За чверть милі перед ним, понад верхів'ям сосон, бовваніла величезна кам'яна стіна, нависала з такої височини, що моторошно було глянути на її край, різку, зазубрену проти неба лінію. Звівши погляд на цю запаморочливу висоту, офіцер побачив дивовижу. У повітрі скакала людина на коні. Верхівець сидів, випроставшись по військовому, впираючись у стремена і міцно тримаючи повіддя, ніби хотів уберегти бойового побратима від падіння. Із непокритої голови струменіло вгору довге волосся, погойдувалося, як плюмаж. Руки сховались у хмарі здибленої кінської гриви. Круп держався рівно, неначе кожен удар копит зустрічав тверду надійну землю. На шаленому скоку копита били вітер, а за мить кінь викинув ноги вперед, готуючись приземлитися після стрибка. Але це був політ. Пройнятий трепетним жахом від видіння вершника в небі, майже повіривши в те, що з веління долі має стати літописцем якогось новітнього апокаліпсису, офіцер не втримався на ногах, заточився і впав, і в той самий час почув, як затріщали гілки і гупнуло щось важке. Цей звук стих без відлуння, і знову залягла тиша. Тремтячи, офіцер звівся. Заболіла нога, і це привело його до тями. Він побіг шукати цього чоловіка отдалік від урвища і, звичайно, нічого не знайшов. Спостерігаючи видиво, завражений легкістю і красою цього чудесного лету, він навіть не міг припустити, що місце падіння біля самого підніжжя скелі. За півгодини він повернувся до табору. Цей офіцер був мудрий чоловік, тож волів не розказувати неправдоподібних, хоч і правдивих історій. Він промовчав про те, що побачив. На командирове запитання, чи під час тої вилазки помітив щось для добра війська, він відповів: «Хм, так, сер, з південного боку до цієї долини нема дороги». Командир усміхнувся. Хм, своє знав. Чотири. Вистріливши, рядовий Картер Друз перезарядив рушницю і знову став чатувати. Минуло якихось десять хвилин, і до нього по-пластунськи підповз сержант федеральної армії. Друз і не глянув на нього. Лежав нерухомий і байдужий. «Це ви стріляли?» – пошепки спитав сержант. «Так». «У кого?» «В коня. Він стояв он на тій скелі, звалився в провалля». Почуття рядового виказувало хіба що блідість обличчя. Відповівши, він відвернувся. Більше не сказав ні слова. Сержант спантеличився. «Послухайте, ну, Друза», промовчавши, обізвався він. «Нічого не приховуйте від мене. Наказую вам доповісти. Чи сидів хтось на коні?» «Так».
Хто? Мій батько. Звівшись на ноги, сержант відійшов від рядового. Господи Боже, сказав він сам собі.